Так, друзі, всім доброго дня. Дивіться, приїхала машинка, та, що ми вже знімали один раз на відео по діагностиці комп'ютерній. І помилок по двигуну не оказалось, но власник жалується на великий розход палива. І ми вирішили з власником продути його димогенератором. Вияснити ще, може, реально є десь утечка якась. І дивіться, що ми обнаружили, як тільки підключили. Нагадаю, автомобіль Cadillac. Ексклюзивний такий. дволітровий мотор, бензин, двісті сімдесят шість коней. Отака утечка шалена ось по впускному тракту. Зараз будемо устранять і надіятися, що це була причина сто відсотків зв'язана з тим, що автомобіль різко почав витрачати дуже-дуже зайве пальне. Що отакі бувають випадки. І можна їздити по С Т О довго-довго і нудно. Так що отакий ексклюзивчик у нас ще теж на діагностиці. Так що всім бажаю миру і добра, друзі.